Служба безпеки України тим часом провела чергову унікальну операцію і втретє вдарила по Кримському мосту. Як повідомили у прес-службі СБУ, операція тривала декілька місяців. Спочатку агенти замінували опори переправи, а напередодні на світанку був активований перший вибуховий пристрій. В СБУ зазначають, що було використано 1100 кілограм вибухівки у тротиловому еквіваленті. Координував і проводив операцію особисто голова СБУ Василь Малюк. Ну і тим часом росіяни заявили про збиття невідомого дрона якогось над Кримським мостом близько 6 години ранку у вівторок. Про це повідомляє там телеграм-канал один з да, нібито по реактивному безпілотнику відпрацювала їхня ППО, а уламки впали на дорогу. В той же ж час мостом їхали машини з боку Тамані. Ну і моніторингові канали повідомляли, що рух мостом було перекрито майже на 3 години, потім його відкрили. Ну, таке от, їм аби відкрити, навіть якщо там небезпечно. Ну і для операції «Павутина» Україна, ймовірно, використала FPV-дрони «ОСА» української компанії First Contact. Такого висновку дійшли от аналітики Defense Express і кажуть, що «ОСА» – це один з небагатьох FPV-дронів з такою масивною закритою рамою, де сховано от всю електроніку. І така конструкція робить його більш захищеним у бойових умовах. Живлення там наступне – це вбудована одна з антен, вона розміщена в носовій частині біля камери, що також є нетиповим. Ну і дрон може піднімати до там 3 з хвостиком кілограмів корисного навантаження, може перебувати в повітрі до 15 хвилин і розганятись за цей час до 150 км на годину, навіть в штормовий вітер. Аналітики припустили, що саме такі характеристики й дозволили провести операцію за будь-якої погоди, а також витримати транспортування у фурах по російських дорогах. А ми всі знаємо, які там дороги, як і росіяни. Валерій Яковенко на прямому зв'язку зі студією, це співзасновник та керуючий партнер Drone.ua. Мої вітання вам.
Вітаю вас.
Ось знаєте, пане Валерію, купа зараз тем, пов'язаних з дронами. Давайте з оси почнемо, а там далі ми ще й на Кримський міст перейдемо. Але все по порядку. Стосовно цієї оси, ви мене виправляйте, але ну, наче то не просто дрон, в якому схована електроніка, а це ще й дрон, в якому є елементи штучного інтелекту чи штучний інтелект як такий. Просто First Contact, здається, на цьому і спеціалізується, на ШІ. Хіба ні?
Якщо ми говоримо про елементи штучного інтелекту, то зараз переважна більшість всіх дронів, котрі використовуються Україною, вони мають елементи штучного інтелекту. Мова йде про інструменти самонаведення, мова йде про інструменти автоматичного визначення цілей, мова йде про автоматичну навігацію. В деяких дронах по-різному все це реалізовано, але це не є щось надзвичайне, це фактично сучасна норма використання дронів. І ці модулі, котрі можуть дозволити зробити абсолютно будь-який дрон З вбудованими певними елементами систем штучного інтелекту. Вони недорогі, вони виробляються Україною, і це те, що може бути застосовано завжди і всюди. А дрони, котрі ми перед собою бачимо, це дрони модульної конструкції. В них є трошки незвичний тип рами, дійсно, котрий ви зауважили, що він захищений, і в першу чергу захист передбачається саме від зовнішнього середовища. Ті дебелі кострубаті дрони, котрі ми бачимо як відкриті, вони мають певні складнощі з точки зору потрапляння пилу на елементи конструкції, з точки зору потрапляння вологи і так далі. Закриті дрони мають певну перевагу, особливо коли мова йде про дуже незвичайне і незвичне транспортування і зберігання дронів без можливості контролювати зовнішнє середовище. Тож зараз ми бачимо перед собою дійсно цікаві дрони, і чи є, чи нема там елементів штучного інтелекту, і чи вони використовувалися в процесі проведення цієї операції, це потрібно фактично вивчати з докладів наших очільників.
Зараз, між іншим, от там на болотах неспокійно, у них ж там знову плани оці коври-самольоти, бо кажуть, що ж дуже сильно летить з території України, безпілотники летять там на материкову частину Росії, потім там оці пабліки окупаційні так, з Кримського півострова пишуть, що там і Нептуни бачили, ну от прям пролітали. А стосовно того, от що летить, я тут одразу згадую коментар представників Міноборони про те, що наш оборонно-промисловий комплекс здатен виготовляти 10 мільйонів безпілотників. А яка, ну, хоча б приблизно, може це закрита інформація, яка частка тут отих от дронів, які летять туди за поребрик і не повертаються?
Як ми побачили вже цієї неділі, майже всі дрони, котрі продукує Україна, вони можуть використовуватися за поребриком і не повертатися. І це питання просто місця їх запуску, котре, як ми вже зараз розуміємо, може бути де завгодно. Тож, коли ми говоримо про українські дрони, це ті дрони, котрі не лише створені для захисту нашої території, для стримання ворогу і нашої оборони. Це в тому числі те обладнання, котре ми можемо виводити з ладу дороговартісну техніку ворога і елементи його військової інфраструктури. І це можуть робити як великі дрони, котрі називаються діпстрайки, котрі фактично летять на тисячі кілометрів з точки запуску і можуть нести на собі великий об'єм боєзаряду, а так само це можуть бути певні хірургічні інструменти, як ми побачили цієї неділі, котрі можуть за допомогою незначної кількості корисного навантаження знищувати обладнання на мільярди доларів.
Скажіть, а стосовно безпілотників, які зараз ми будемо теоретизувати, бо ніхто не підтверджує, безпілотників, які під водою можуть здійснювати бойові завдання. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Операція СБУ, щось дуже сильно бумкнуло під однією з опор. Московити кажуть, да ні, то так, чисто там збоку щось пошкодило трошки. Але, ну, знаючи люди, і мені в тому числі розказували сьогодні, що якщо на поверхні воно так трошки плюмкнуло не сильно, то це не означає, що під водою там не було суттєвого вибуху, ну і 1100 кілограм в тротиловому еквіваленті, мабуть, самі про це і говорять. Я чув про Марічку, що можливо, це там була вона. Чисто теоретично, можливо, що це була вона?
А якщо ми говоримо про підводні дрони, то вони можуть використовуватися для таких операцій. Чи це вона, чи ні, чи це проведення іншої техніки, чи навіть, не знаю, <laughs> бойових дельфінів. Ми дізнаємося це, напевно, лише після перемоги, тому що такі деталі операції мають триматися в секреті. Якщо з дронами все очевидно, якщо з дронами, котрі атакували військові аеродроми на території Московії, все зрозуміло пересічним користувачам і була надана максимум інформації в якості підтвердження цієї атаки, то з точки зору того, що відбувалося з Кримським мостом, на жаль, точніше, на щастя, нема багато інформації, котру можна було б ширити. І це означає, що це, можливо, лише початок тих дій, котрі призведуть до повного знищення незаконних самобудов на території України. А чи може це використовуватися без участі людського ресурсу, не піддаючи під ризик українських військових? Так, це можливо, і Україна саме на цьому робить акцент, на високих технологіях, котрі перш за все цінують українське життя.
Стосовно от надводних уже дронів, ми, здається, з вами, в тому числі Францію згадували, яка там тестує свої оці беки, ну, безекіпажні катери і там баржі, як мішені обирає, тренується по ним. Я правильно розумію, що починає, ну, не просто доходити, а починають брати на перо за основу ось цей новий підхід, ну, ось цей game changer, що нам не треба авіаносець, і беком можна фрегат якийсь підбити. Тобто я про те, що уявлення змінюється вже не тільки у нас, у нас воно вже змінилось, у союзників так само, і якщо так, то виходить, ми тут можемо, ну, максимально експортувати за хороші гроші і допомагати таким чином і бюджету України в тому числі?
Ви абсолютно праві. Зараз весь світ дивиться на Україну як на трендсеттер того, що впроваджує тренди у світовій обороні. І фактично сьогодні ми бачимо, як українці перші використали надводні дрони. Сьогодні ми побачили, як Україна використовує дрони, але для виконання тилових операцій. Україна багато чого змінила, і це не просто зміни десь на папері, це зміни, котрі продемонстровані, котрі мають ґрунтовне підтвердження у вигляді кошторису тих цілей, котрі були знищені чи пошкоджені. Сьогодні це не презентація, сьогодні не контрольовані полігонні випробування, сьогодні це практичний досвід проти армії, котра вважається однією з найсильніших на планеті, і саме це підкуповує закордонних фахівців і ті компанії, котрі намагаються перейняти цей досвід. Але цей досвід неможливо перейняти без ключового компоненту, котрий зробив всі ці інновації можливими. Неможливо перейняти цей досвід без України. Україна сьогодні розглядається як технологічний партнер для всіх підприємств оборонно-промислової галузі, в галузі робототехніки, тому що той рівень креативності і подекуди навіть нахабності, він не може бути, його не можна порівняти ні з чим. А жодна з американських чи європейських компаній не демонструє такого рівня швидкості у адаптації щодо застосування, такого рівня швидкості щодо отримання зворотного зв'язку. І знову ж таки, Україна – це єдина країна в світі, котра реально щось робить, а не на режимі полігонних випробувань, котрі в контрольованому середовищі відбуваються, чи в режимі презентації. Тож, коли ми говоримо про майбутній експортний потенціал і про ті мільйони дронів, котрі ми виготовляємо як країна, варто згадати 2024 рік. Україна виготовила понад 5 мільйонів дронів, і держава в цей момент закуповувала лише третину за державні кошти. Інші кількості цих виготовлених дронів були поставлені за рахунок волонтерських донатів і наших з вами в тому числі, а також за рахунок фінансування окремими корпораціями певних підрозділів. Якщо ми дивимося далі і на плани розвитку цієї індустрії на цей рік, то вже зараз говориться про те, що Україна закупить офіційно понад 5 мільйонів дронів, але це означає, що за умов такого ж самого відповідного відсотку у виготовленні дронів українські дронарі вироблять щонайменше 15, 10 з котрих підтверджують підчільники Міністерства оборони. Далі більше. Нам потрібно набагато більше дронів для того, щоб не мати дронового голоду. Це не питання, що нам їх потрібно постійно використовувати. Вони мають бути на запасі, вони мають бути на так званих stockpile, для того, щоб ми могли постійно знаходити їх або в логістиці, або під час постачань, щоб жоден не стикався з питанням того, що дронів чомусь нема.
Зрозумів. Пане Валерію, дякую вам за ґрунтовні роз'яснення. Валерій Яковенко – це співзасновник і керуючий партнер Drone.ua. Він